Що, я спитався, 1 января в них, ой, ну, января, січня, Новий рік. Ось вона мені сказала, я переводчиком спеціально питався. <laughs> Так, і нарядили вже ёлочку, дивіться, яка красотенька. Вона сказала в январі, 1 января, як і в нас. Ну, а що зараз це? Кінець листопада. Ну, красиво. Дом торговлі. На дворі, ну, прямо аж холодно, я сьогодні в майки вирядився. Дивіться, яка красота. А, і стоїть. <laughs> Ой, sorry. А можна? No? Стоять в банкоматі, гроші знімають. Зараз покажу. З ружьом. Дивіться, як це. Все серйозно. Дивіться, мішочки. Геть серйозний. Ну, я махну йому, що я зніму. Все. Короче. Новый год, красиво. По цінам ми. А, hello, good morning. Це там той раз ховалася. Привіт! Супер! Good morning. Beautiful. Вона в той раз ховалася і повна, і мене замітила, і вже ховається. Ой!
Welcome to the Philippines.
Супер!
You are blogger?
Блогер, блогер.
Oh, I'm a blogger also.
Цей. Що, давайте чуть-чуть. А що я вас постійно по цих трусах ганяю? Короче,
Where you from?
You from Ukraine. Please, video, okay? Що, давайте щось сниму вам. Так. Елочку сняв. <laughs> Идемте наверх. А, там масаж роблять. Идемте. Не роблять цей. Ладно, не роблять, йдемо так. Дивіться, яка красотенька. До Нового року готовляться. А я приїду аж на слідуючий Новий рік додому. Ще рік побуду. Така красива, beautiful. Beautiful. Зілай. Супер. Що, масаж? Я не знаю, скільки, я вам казав бізнес. Дивіться. Ой. <laughs> Масаж. Вложень <laughs> геть мало. Ой, яка красива. Beautiful. А закривається. Короче, дивіться, 10 стільців, тумбочка і красиву цю секретаршу. І все буде бізнес. <laughs> А, це воно не просто. Тут є парикмахерська, подожди. Це парикмахерська.
Inside, inside.
І воно, мабуть, від парикмахерської. Ні, ось, все, Філіппіни, це рай. Вони мене дивують. Пока-пока, з Філіппін, супер!